Активне студентське самоврядування – один з показників конкурентоспроможності закладу вищої освіти. Придунайська філія МАУП – яскравий приклад тому.
У нас навчаються дуже активні студенти, вони беруть участь у багатьох проєктах. Більш цього, вони самі ініціюють різні проєкти. Так, наприклад, до мене звернулася студентка на минулому тижні з тим, щоб започаткувати новий спортивний проєкт, і є бажаючі приймати участь саме в цьому спортивному проєкті. А також в нас вже 3 роки існує проєкт про лідершип. І сьогодні ми побачимо саме, як працюють студенти там самостійно без супроводу викладача.
На засіданні цього клубу побувала і наша знімальна група. Голова ради здобувачів вищої освіти Придунайської філії МАУП Діна Думбрава цього разу запропонувала для обговорення тему Soft Skills.
Якщо ми розбираємо soft skill, то ми розуміємо, що це гнучкі якості, які необхідні для кожного з нас.
Студенти розбирали питання щодо важливості soft skills, затребуваності фахівця, який володіє набором м'яких навичок тощо.
Воно представляє собою соціально-психологічні навички, які заставляють і залежать від наших характерів, від нашого темпераменту. Ми не забуваємо, що ми всі є індивідуальними і у нас є своя родзинка, яка може надихнути на створення більших справ.
Теми засідань абсолютно різні. Під час практичних занять учасники клубу виконують проєктивні методики та практичні вправи, які розвивають лідерські якості.
Наш проєкт, він направлений на те, щоб ми більше за все розвивали безпосередньо лідерські якості наших студентів, тому що вони всі просто індивідуальні, і кожен з них має певні такі свої нюанси, які можна розкрити, і ці нюанси зможуть в майбутньому просто підкорити більшість людей.
Увесь курс, запропонований Діною Думбравою, є авторським.
Ми молоді спеціалісти, і ми один із закладів, який може роздивитися в студенті якусь лідерську особу, яка зможе просто перевершити всіх і вся і здобути просто колосальних якихось досягнень. І тому, звісно, ми більше направлені на розкриття особистості, тому що зараз більше цінуються кадри, які можуть не тільки займатися безпосередньо своєю справою, але вони можуть і співпрацювати з іншими людьми, що є дуже важливим і вагомим аргументом.
Навчання у проєкті про лідершіп розраховано на один рік. Після опанування програми учасники клубу отримують сертифікат, можна сказати, стають дипломованими лідерами. Окрім проєкту про лідершіп, в Придунайській філії МАУП реалізуються і інші студентські ініціативи.
У нас є також проекти і Клуб Комільфо, і щотижня в нас започаткований з 1 вересня проект «Зустріч з омбудсменом» в Одеській області в онлайн режимі. І все це проводять студенти без підтримки викладача. Для нас це дуже гарно. Ми розуміємо, що лідерські якості сьогодні потрібні.
Софт-скіли сьогодні є викликом часу, і тому наші студенти з задоволенням опановують і такий напрям роботи.
Студентські проєкти сприяють гармонійному розвитку особистості студента, формуванню у нього навичок майбутнього організатора, керівника і значно підвищують його цінність на сучасному ринку праці. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.